Давайте згадаємо, а кому телефонував Трамп, коли зустрічався з Путіном перед зустрічю з Аляскою, на Алясці? Лукашенко. А чому? То вони намагаються як? Ну, Лукашенко, там же не тільки Росія, там і Китай. Не будемо про це забувати. Тобто, якщо уважно подивитися, чим займається зараз Трамп, останні 6 місяців просто тиск на Китай по всіх напрямках. Просто тиск на Китай по всіх напрямках. І Лукашенко — це теж частина тиску на Китай. Ну, далі намагання вже вибудувати відносини як із дати альтернативу в першу чергу Лукашенка, для того, щоб Росія і Китай, тут зв'язка така йде, спробувати його відтягнути або сказати, якщо що, ми готові тебе підтримувати, так? І тому такі кроки, такі там кроки пов'язані з політичними цими ув'язненими. Щодо Белавії, до речі, ніякої офіційної інформації ще немає. Ну, от немає рішення, де підтвердження, що от Белавія знята. Подивимось, воно знято, не знято, і так далі. Я б тут істерик не катав, коли у нас тут починають говорити, що знімаються санкції. Ну, це окрема гра по Білорусі. Це окрема гра по Білорусі. А тиск на Путіна, я думаю, в тому числі. Тому що Білорусь, щоб всі розуміли, що таке Білорусь. Білорусь – це фактично дуже важливий, ну, країна, чи ледь не єдина країна, яка зараз дозволяє Росії впливати на політику Європи. Ну, тому що є кордон з Польщею і все інше. Якщо вона буде витягнута з цього, то Росія, ну, вперше за 400 років не матиме інструментарію впливу на європейську політику.